Ви дивитесь "Ранок вдома", і нам саме час взятися за приготування сніданку.
І я знаю, хто нам у цьому допоможе, хто нас надихне, хто нас
Будь ласочка.
Котлетки для лінивих.
буде вчити.
Лінивих, от дивись.
Угу.
Запам'ятав, бачиш,
Да, ну
Ледащо.
запам'ятав.
це ж для тебе.
Це для нас.
Ми ж
Це для нас, Чаба.
Це котлети для Кості Октябрського, котлети для ледачих.
для лінивих. Да. Котлети по-київськи. Да. Пих.
А для цього треба чихпих.
Пих, ну, інгредієнти будуть всі класичні, але дивись на екран.
Для приготування лінивих котлет по-київськи знадобиться стегно куряче 1 кг, вершкове масло 150 грамів, кріп кілька гілочок, борошно, панірувальні сухарі, яйця курячі 2 штуки, сіль, перець, огірки 2 штуки, сметана 1 столова ложка, зелена цибуля 2-3 пір'їни.
Чабік, я ніколи не готувала ліниві котлети.
Ну що? Ну, зараз я тобі покажу, як це робити.
Розкажи, що мені треба робити.
Давай. Треба, по-перше, нарізати дрібнесенько кріп.
Дрібнесень. Добре, що ще?
Акуратно, щоб пальчики там.
Добре, так.
Допомагаю. Це у нас куріне бедро. Ми самі зробимо фарш. Ми настільки ми не ледащі, да?
Ледачі, ледачі.
Ледачо, да. Дивись. Що ми робимо?
Кажи.
Зараз Костік доробить.
Ну, він
Він спеціально це робить, ти ж розумієш?
робить фарш. Звичайно, ну, далі що? Дивись, мені здається, що дрібненько, чи ще дрібніше.
Щас, щас, щас. Одну секундочку. Давай, достатньо.
А ти цибульку туди не додаєш?
Ні, цибульку ні.
Ага. А, ну це ж київські котлетки, да.
Цибульку. Київські котлетки, цибульку ні. Все, Костя, все.
Я маю перетерти тепер ось це з маслом вершковим?
Молодець. Не треба перетерти.
Ні. Ну, що треба робити, кажи.
Виключай. Додавай, будь ласка, яйце, сіль, перчик і
Яйце, сіль, перчик. Панірувальні.
панірувальні сухарі. Смотри, треба нарізати от такими кубиками і обволакувати.
Серйозно? Ну, давай ти це зробиш. Бо я.
Да? Ти?
А, ти мені дав рукавички.
Ну, у тебе є, смотри, дивись.
Все, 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 ти дав, вибач.
Раз, отак підготуємо. А класичні київські котлети, ну, готується, от, треба ну, от, чуть-чуть, щоб масло було комнатної температури, смішати його з сіллю і з крипом, да?
Ми.
Кріп, кріп.
Кріп, так.
Да, кріпом, і все.
Дивись, зараз я наріжу тобі квадратики. І достатньо. От такі. О! О, так от жіноча рука. От. Одразу як накрутила. Достатньо? Достатньо, мені кажеться.
Так, достатньо, достатньо.
Да? От давай от сюди. Костік, ну що ти сюди додав?
Сіль, перець додав, сухарі зараз додавай.
Сіль. І ще трошки перець. Я после.
Та перцю я вже туди всипав. <laughs>
Та там недостатньо. Давай, будеш перемішувати или що?
Добре, давай.
Давай перемішуй. Красиво.
Може, ще давай сухарів?
Що, давай.
Щось замало, да.
Да.
О.
Котлети завжди гарно треба вимісити, як тісто, щоб вона от не була от воздушна, як якраз воздух в м'ясі от, не потрібно.
Так, це правда, так.
Повітря, да? Повітря?
Повітря.
Є.
Ти поняв? Як із архіва я достав? <laughs> А?
Красунчик вообще молодець.
Красунчик?
Та, Чабік, ти просто золоце, наша знахідка.
Все. Да. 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 Все є там, да?
Все є, Чаба, все є.
Що, Іриночка, давай. Нам потрібно. От, розбивай, будь ласка, яйце.
Одне чи два? Чи скільки?
Ну, думаю, дві, два.
Сюди?
Ні, от сюди. Прям сюди.
На, роби.
Сюди прям? А, я зрозуміла, що ти хочеш. Одне яйце, інше куди ми дінемо.
Да, одну можеш, дві. Дивись.
Так, далі.
Що ми робимо? Робимо от таку.
Давай сюди поставлю деко.
Да, кульку. Вот. От сюди наш загортаємо.
Ага, і ми загортаємо, я зрозуміла. Чабік, тоді треба два яйця.
Да, я таки тобі підготував. І зробимо от таку форму, як у київського котлета, да?
Київського торта, да.
Київської котлетки.
Київського котлета.
Київської котлетки.
Київської. Ну, не перебивай. Будь чемним.
Закрий рота.
Все, дивись.
Так, в борошно,
От борошно.
Борошно?
Ну, а як же?
А на що в борошно?
Борошно. Потім ми його паніруємо.
Що треба?
в яйці і потім в панірувальних
А, боже.
Яйці.
І в молоці, і в яйці, і в борошні, і в
сухариках.
Да.
сухарях.
І
Вообще.
Панірувальні сухарики.
панірувальних сухарях.
Це просто якісь спа-процедури для котлети.
Вот наші котлети по-київськи.
Ой, вибач. Вибач, Чабік, вибач.
Ну, це Чаба, це вже це не для лінивих.
Дивись. А ти можеш уявити, якщо це ми будемо робити от як треба, от відбити м'ясо, потім закручувати.
Бачиш, скільки тут процесів? Я тобі знаєш, що скажу? Я б оце перемішав і вже запікав.
Що? От так?
Ну, оце фарш перемішав, і це вже котлета по-київськи, все.
Добре.
Ще туди вершкового масла, кріп.
Ну ти зовсім леда що?
А це для таких ледащів, які ще подають
Ледачий страшне, ти що, тільки дізнався?
Надіжду?
надію, ознаки на зміни.
Надію? Ну, тут ніяких ознаків про надію немає у тебе.
Ти не хочеш.
Слухай.
Що ти? Ти нічого не робиш.
Ти ж недалеко <laughs> від мене.
<laughs> Я сосед, да.
<laughs> Сосед. Давай.
Ах, Костік, Костік. Який він? Я дуже, ти мені дуже, дуже подобається, якщо у тебе гарний настрій.
Чабік, чуєш, а ти можеш наступного разу купити мені менші рукавиці? Бо в мене і котлети з рукавицями <laughs>
Можу.
Ти просто напередодні ефіру багато пий води.
підуть. Води?
Вот.
Та?
А наша вода? Ти подиви, вона просто так, знаєш, злазить.
Ну, просто воно. Руці наберуть води.
А ти не хотів би допомагати нам, Костік? Не хочу.
Хто, Костя?
Просто
Костя, ні.
Подивись на нього.
Так ні, лучше не предлагай даже.
дивіться, які гарні котлетки в нас виходять, які тендітні маленькі у Іринки і які одоробла у Чаби виходять.
Каже, бо в мене рука менша. У мене рука просто менша.
Що? В тебе рука просто менше, так, а перчатки більше. Ну, це XL, це XL. Це XL, це в нас така М-ка класична, а Чаба такі, ну, що це за торпеда <laughs> вообще?
Ні, ну я можу і менше зробити їх.
Ну як?
Ні, менше не треба.
Ні, достатньо, нормально, от
Треба Чабі.
Просто в мене проблема, що в мене все з рукавицями, знаєш так.
красиво.
Та ліпи, не шукай виправдовувань.
Що? Давай поміняємося. Хочеш, от ти сюди, а я сюди.
Давай.
Як Тетріс граємо на кухні, видиш, бачиш?
Бачу, бачу, Чабік.
Все. Все, дивись, от наша котлетка. Тому що.
Я ж тобі даю пораду просто.
Що-що?
Або тримай руки в воді, або сама пий багато води. Буде набряк.
Та нічого не буде в мене. Мені треба просто...
Ладоні набрякнуть і все.
Купіть мені ці есочку, знаєте, є таке розмір.
Другі рукавички. Ну, ти от, як завжди, Костік, молодець, коли тяжка праця, ти завжди зробив все, що міг.
Правий. Фу, слухай, я зробив фарш, я зробив основну роботу взагалі.
Міг? Угу, да.
Так, лишається небагато.
От це котлетку давай, от ми просто посмажимо потім.
Просто отак.
А так достатньо.
О, супер. Так, давай я зараз зроблю.
У нас буде три. Три київських котлет.
А ну покажи. А ти вже туди поклав щось?
Я отак запеку. Я тебе прошу.
А наш? А, у нас так є масло ж. У нас є масло, ти чуєш?
О,
На, бери.
Костік, знаєш, що можеш робити? А, вже нічого не можеш робити.
не можу.
<laughs> Що вже нічого ти можеш зробити?
Тому що він вже почав теж в кінці щось робити. Ну, от так. Наші київські котлети практично ми
А на що ти так?
Та це моя буде авторська.
приготували.
Хтось те з'їсть.
Що ти робиш? Боже мій? Боже мій, все. Да.
Бач, яка краса.
Почекайте, в мене останнє.
А ти поки що, от ми зараз будемо запікати або випікати його в духовці, да, на 180 градусів.
<laughs>
Почекай, у мене ще одна
Да.
Ще у Іри є одна.
котлетка.
А ти, Костік, будеш нарубати, поки що нарубиш салат. Давай, щоб.
Будеш нарубати, так нарубати.
Да. Із огірків. Давай, відправляємо.
Давай.
Все.
Ой, а зараз дуже хочеться нагадати всім нам рецепт.
Що?
Рецепт лінивих котлет по-київськи. Змеліть м'ясо, додайте приправи та перемішайте. Масло наріжте кубиками і посипте дрібно нарізаним кропом. Сформуйте котлети, всередину кожної поклавши кубик масла та паніруйте. Далі слід котлети викласти на деку і випікати в духовці за температури 180 градусів. Тепер наріжте огірок, цибулю та кріп. Заправте салат сметаною, перемішайте. Подавайте котлети із салатом.
Так, я вже тут нарубав.
А ну, давай нарубав.
Зараз будуть котлети для лінивих.
Дивись, які. Вот.
<laughs>
Дивись.
Ой,
Ледача
Які
непогано, непогано,
котлетка.
гарні.
непогано.
Дуже красиво.
Ну, давай вот эту. Давай вот эту розріжемо.
Отут, да, боєголовку бере.
А ну давай посмотримо, подивимось.
Вона, правда, дуже гаряча. Так, давай, готова? А! Ой, яка краса, дуже красиво.
О, вот вона.
А, клас.
Можна побільше ставити ще вершкове масло. А ну давай, гарно перемішуй. Ну я котлети завжди їм, бо полюбляю їсти от з салатом.
Салатом? Чабік, я тобі хочу сказати, що я тобі дуже вдячна.
Руками.
Будь ласка.
А є вона готова?
Цікаві, прості, легкі, доступні рецепти, які кожен може приготувати для себе зранку. Дякую тобі, ти наш просто легендарний шеф-кухар.
Да.
Дякую.